Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Приїхали ось такі кольорові драже. Їх небагато, вісімнадцять грамів, а ціна сімнадцять гривень. Такі цукерочки за дев'ятнадцять гривень, тридцять п'ять грамів. Це є поєднання двох. І окремо вони запаковані. Такі новиночки за сімдесят сім гривень. Це є набір для дитячої творчості. Картина алмазами. Розмір невеликий, двадцять на двадцять сантиметрів. Такі чотири варіанти є на вибір. Милі тваринки. Коник, корівка, панда та слоник. Було в моєї малечі день народження, купляла ось такі повітряні кульки. Прикольно, вони надуваються такими, як макарончиками, казала старша донечка, макарони. двадцять чотири гривні за десять штук. Бачу, що якісь є ось такі новинки. А це такі, знаєте, довгі, з них можна робити різні фігурки. В наборі двадцять штук, насос і є позаду інструкція, як зробити собачку. Думаю, в інтернеті можна знайти інструкції для інших фігурок. Ополонник кухонний силіконовий із дерев'яною ручкою за вісімдесят вісім гривень. Така ложка для макаронів вісімдесят вісім і лопатка кухонна з дерев'яною ручкою теж вісімдесят вісім гривень. Ніж шатківниця для капусти. Були запитання в коментарях, а як нею користуватись. Розрізаєте навпіл капустину і тоді по краю цим ножем ведете. Я недавно взагалі самим звичайним користувалась для нарізання, бо немає такого широкого. Не бачу тих звичайних, щось по типу такого. Просто тут лезо коротке і не дуже зручно. А таким, думаю, має бути зручно, за рахунок того, що лезо довге. Тарілка прямокутна за акційною ціною сто дев'ять гривень. Тарілочка з лимончиками за дев'яносто дев'ять. Такі нещодавні новинки, тарілки супові. Акційна ціна вісімдесят вісім гривень і є декілька варіантів кольорів. Така панда з пончиком, є з бамбуком або із сердечком. І до них можна підібрати тарілки обідні. В набір ціна сімдесят сім гривень, теж є, бачите, з сердечком, з пончиком і з бамбуком. Такі тарілочки. Такі чашечки фарфорові, білі із малюнком за сорок дев'ять гривень. Такі салатники із золотою оправою за сто сорок дев'ять гривень.
Такі чашечки по сімдесят сім гривень. І є більшого розміру, теж сімдесят сім гривень. Справжні чоловіки наші чашечка за п'ятдесят дев'ять гривень. З такими квітковими зображеннями чашечки є з сердечками по дев'яносто дев'ять. Салатник скляний діаметром двадцять один сантиметр за сто тридцять дев'ять. І є, дивіться, ще які чашечки, досить гарненькі, невеличкі вони. Тут об'єм двісті мілілітрів з смужечкою з надписом «Кофе». І є декілька варіантів кольорів в асортименті. Такі невеличкі чашечки по сорок дев'ять, теж є кольори на вибір. Ємність скляна об'ємом півтори літри з кришкою. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Кришка прогумована. Така, знаєте, міцна на вигляд. Ну і ємність скляна. Мені здається, що це навіть жароміцне скло. Контейнер скляний харчовий. Не знаю, не бачу, в принципі. Але було б добре, знаєте, наприклад, запекти і можна одразу зберігати. Такі баночки об'ємом триста мілілітрів за сорок дев'ять гривень, а є більші п'ятсот мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Дуже зручно для консервування або для зберігання. Красиві. По вісімдесят чотири гривні такий варіант, п'ятсот п'ятдесят мілілітрів об'єм, кришка дерев'яна і є на дев'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять. Ще є такі контейнери, бачите, схожі по дизайну, однакові, я б сказала, але відрізняються об'ємом. шістсот тридцять мілілітрів, ціна сто двадцять дев'ять. Скляні глечики із бамбуковою кришкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Нещодавно потрапило мені <laughs> відео, де один чоловік робив рецепт, і тут соуси закидав, всякі різні інгредієнти, потім макарони і ще щось, і збовтував це. Для мене це так було незвично. Чомусь в мене макарони асоціюються з тарілкою, а не з отакими е, ємностями. Таке цікаве. шістдесят чотири гривні кухоль скляний, триста двадцять мілілітрів об'єм. Живи зараз. По сорок дев'ять гривень ось такі чашечки. Я не лінивий, я в режимі економії енергії. Знижка на дозатор для олії скляний зі щіткою п'ятдесят п'ять гривень. Це, власне, сама щіточка. Так набирається олія.
Ваза скляна фігурна сто сорок дев'ять, менша дев'яносто дев'ять. Є ось такі кругленькі, часто їх використовують під цукерочки, сто сорок дев'ять. Ємність скляна для олії чи оцту із розпилювачем. Об'єм сто мілілітрів сімдесят п'ять. Млинок для спецій, ось такий скло метал, вісімдесят вісім гривень. А є млинок для спецій меншого об'єму за п'ятдесят дев'ять гривень. А є ще баночки для спецій, ціна тридцять дев'ять. Такі нещодавно з'явилися в Аврорі. Ємності з ложечкою, ємність скляна, тут пластик, ложка теж пластикова, шістдесят дев'ять. Набір баночок для спецій три штуки за шістдесят чотири гривні. Об'єм одної двісті мілілітрів. З прикольного те, що їх можна ставити під різним кутом. Хочете так, хочете сяк, як вам більше до вподоби. Хтось вже пробував ось ці серветки для взуття. Ціна вісім гривень. Теж зовсім нещодавня новинка. Вже скоро почнеться, знаєте, більший догляд за взуттям. Літом якось простіше, правда? Акція на вологі серветки дитячі п'ятдесят штук п'ятдесят чотири гривні. Рожеві вологі серветки Натурелла сімдесят чотири. Це лише на вихідних така акція по чотирнадцять включно. І Натурелла чорні шістдесят чотири, аж сто двадцять штук. А це є поєднання білих і чорних сто двадцять штук п'ятдесят дев'ять. Вологий туалетний папір Зева шістдесят чотири. Серветочки до столу Сілкен двадцять чотири, а ось такі тридцять дві гривні, сто вісімдесят штук. Це такі вони на половинку. Багато паперової продукції на вихідні дали з акційною ціною. тридцять сім гривень такі серветочки в картонній коробці, сто п'ятдесят штук, двошарові Сафі. Туалетний папір Сафі тридцять дев'ять гривень, двошаровий, чотири рулони. Туалетний папір Альбатрос, один рулон за десять. Українська мальва сім гривень рулон. Еколан чотири рулони, трьохшаровий п'ятдесят дев'ять. І такий варіант чотири рулони за сорок чотири двошаровий. Смаколики появились новенькі для котиків по сорок чотири гривні, в упаковці тридцять п'ять грамів. І ще ось такий варіант. Це є з оселедцем.
Смаколик для собак малих порід тридцять дев'ять гривень, сто десять грамів. Ще такі рушнички по тридцять сім гривень, сто тридцять листів. Еколо туалетний папір трьохшаровий чотири рулони п'ятдесят дев'ять. Ось така новинка осіння. Рушнички кухонні три штуки, розмір сорок на сорок вісім сантиметрів. Їх є три, два однотонних, але в такі, бачите, кубики, а інший із листочками. Давайте подивимось, скільки це коштує. сімдесят чотири гривні. Такі супер м'які серветочки по сімнадцять гривень. Ну, їх теж можна використовувати будь-де, і на кухні, і з малечею. Вони дуже приємні, ніжні на дотик. Я думаю, це навіть через екран видно. Кольорів всього є три. Такий рожевий, блідофіолетовий і блідозелений. Рукавички вінілові. десять штук плюс чотири у подарунок. Того чотирнадцять, п'ятдесят п'ять гривень. Тут є вісім рукавичок, нітрилові і пакети зіп-застібкою дві штуки в подарунок сорок дев'ять гривень. Гачок настінний пластиковий за п'ятнадцять гривень. Він самоклеючий. сто дев'ять гривень килимок для раковини. Прямокутний. І знаєте, що мені цікаво? Чи всі вони в чорному кольорі? Давайте подивимося. Так, всі в чорному кольорі. І ці прозорі ми з вами вже їх бачили. п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий варіант. За п'ятдесят дев'ять гривень набір гачків настінних, пластикових, самоклеючих. Їх є дві штуки, подивіться, які вони прикольні. Тут ще є окремо обличчя і ось ці от тримачі. Я думаю, такі тримачі будуть цікаві для діток. Наприклад, для рушничка, для рук обличчя. Цікавий такий варіант. Бачите, вони мають основу, яка приклеюється. Ось ці штучки, за які зачіпаються, і можна обличчя доклеїти. Я так розумію, на оцю основу біленьку. Давайте переконаємося. Та, вона наклеїться на основу. Фіолетовий, рожевий, жовтий та червоний колір. Така цікава новинка з'явилася. Кошик для дрібничок пластиковий.
Ціна шістдесят чотири гривні. Є клейка липучка така, на якій кріпиться контейнер. Ось так він виглядає. Прозорий, але має рельєфність і тому виглядає так цікаво. Тут під кутом і сюди приклеюється ось ця, бачите, штучка. І так тримається. Ще ось такі мозаїки приїхали. Набори для творчості алмазна мозаїка розміром п'ятнадцять на двадцять сантиметрів. Є різні малюночки, котик бачу, метелики. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Схема для вишивки. Ціна сімдесят, оп-оп-оп, падає, сімдесят сім гривень. Але я так розумію, це для вишивки бісером. Зараз ми з вами подивимося, чи це для бісеру. Я думаю, так, це для бісеру. Бісер в комплект не входить. Розмір вісімнадцять на двадцять сім сантиметрів. Ліхтарик ручний акумуляторний на прищіпці. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Є декілька кольорів на вибір. Такі на карабіні. Дуже хороші відгуки вони зібрали, ці ліхтарики. Ціна дев'яносто дев'ять. А ще такий світлодіодний ліхтарик. Ціна п'ятдесят п'ять на прищіпці. Свічки ароматизовані, зовсім невеличкі. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень, так орієнтовно п'ятдесят мілілітрів об'єм. По сорок чотири гривні кольорові, вони без підсвічника. Такі в металевому підсвічнику по шістдесят дев'ять, а в однотонних по шістдесят чотири. В склі по тридцять чотири гривні. А є ще багато чайних свічечок, кольорових двадцять п'ять штук за сорок дев'ять гривень. Декор для дому, рослина штучна. Кольори є і жовті, фіолетові, і рожеві сто шістдесят дев'ять. Приїхали новенькі коробки подарункові по вісімдесят чотири гривні. Якщо були напередодні ось такі в смужечку, так, ось такі, то тепер є, бачите, і з метеликами, і рожеві, і блакитні. Цікавенькі, це є більші, а є менші, і ціна сорок дев'ять. Думаю, це так досить цікаво, знаєте, організувати комусь свято і покласти подарунок в коробочку. сорок дев'ять гривень і ще менші за тридцять чотири. Це складений варіант, однотонний. Брелки для ключів по дев'ять гривень.
Такі веселі брелки для ключів у вигляді качечки. Качечка, що вона таке має? Кусок хліба чи що? Як думаєте, в білому та в жовтому кольорі, в капелюсі два веселих гусі. І коштує такий гусь сімдесят сім гривень. Декор на Хеллоуін, такі гілочки. Ой, вони ще й з підсвіткою. А щоб світило, то треба дві пальчикових батарейки. Ціна сто тридцять дев'ять гривень такої гілочки. сто тридцять дев'ять гривень теж гілочка до Хеллоуіну з павуком. І теж світиться, працює від батарейок. Батарейки в комплект не входять. Ще одні прикольні новинки до дня Хеллоуіна. Це для льоду. Є в рожевому або у оранжевому кольорі. Ціна шістдесят чотири гривні. Я так думаю, це не лише для льоду, а для цукерок вісімнадцять штук виходить. Такі невеликі, як желейні можна робити. Ще одна форма, це є вже для випікання. Силіконова. Досить на дотик вони такі цупкі форми. шістдесят чотири за одну. Ось такі. А є ще форми для льоду у вигляді черепів. вісімдесят вісім гривень виходить чотири таких фігурки черепа. Такі новинки ми вже бачили, дев'яносто дев'ять, а такі скляні чарки по двадцять чотири.